Так, повернувся я додому, тому що знов виключили світло. А коли світло виключають, то на роботі немає, наприклад, генератора. Тому що такі, генератор не потрібно, може це на декілька днів, ну так як було попередні роки, а може і на декілька днів. Тому тільки світла нема, зразу і роботи немає. Я приїхав додому, вдома теж світла немає. Надіюся, що сьогодні скоріше включать, бо вчора світло було теж декілька годин. Ну, сьогодні було більше. Сьогодні от зранку було аж до 4-ї години. То я зараз вже приїхав в 4-й і прийшов. Нікого нема, хомячки собі тут бігають, рибки плавають. Включив рибкам павербанку, тому що в них були під'єднані до мережі, а зараз як світла нема, то вони сидять без фільтра. Я їм включив, щоб вони собі плавали. Їду зараз заберу доцю. Приїдемо додому, буде хоч веселіше. Вчора вона малювала, такий прикольний малюнок намалювала, там залишили два аксолотля. Мама аксолотль і дитинка аксолотль. І підписала, сама підписала Каролінка, ми тільки говорили, які букви треба писати. Так, знаєте, без світла так якось скучнувато. Тому я одіваюсь і їду за дитинкою своєю. Так, вдома темно, на вулиці теж не сильно ліпше, якийсь падає дощ зі снігу. І я дивлюся, в хаті дуже темно, навіть взуватися, одіватися, просто по хаті ходити, чи в туалет, чи з кухні в кімнату. Треба якесь освітлення. Ми переважно світимо там якимось отим ліхтариком, що є в хаті, або нічничком Кароліниним. А тепер я задумався так, є ж там якісь ще Як LED-стрічки такі, що можна понаклеювати їх, підключити до павербанку через USB, і вони хоч якось будуть підсвічуватись. Бо така сама система є і бачу в садочку, і на підготовці, коли світло відключають, то в них включаються такі стрічки на потолках. Тільки то, що їх зараз порозбирали, і треба сидіти і шукати. А ти як знайдеш, як інтернету нема, світло пропало і нема навіть як знайти і замовити. А зараз тільки появиться світло, то ти схочеш зробити якісь свої справи, поки світло є, а вже до того, поки дійде час щось шукати, то вже прийдеться йти спати. Якось так. Так, їду я заберу Каролінку. Машину ще накачав новорічних пісень, то коли їду, Кароліна каже: о, а мені ці пісні нагадують, коли сніг падає. Я кажу, ну от, <laughs> накачав пісні і сьогодні буквально почав падати сніг із дощем. Ну, хоч якось. Забрав я зебрика із садочку. <laughs> Вона брала із собою, дивіться, яку прикольну іграшку. Це, коротше, в неї пінгвін попався в кіндері, та?
Угу.
Кіндері. Тільки його щось дуже так слабо видно, бо засвічує той ліхтарик. Ну, коротше, він прикольний. О, тепер його класно видно. І брала його в садочок. Добре, що не загубила. Нарешті ти навчилася.
Я брала ще рибку.
Ну, рибка є в портфелі. Нарешті ти навчилася дивитися за речима. І все, що береш в садочок, все приносиш додому. Давай розбираємося. Оп, зебрика знімаємо. Так, шапіка. Хоп, волосся повністю все розлетіло. Зараз будемо робити зачіску. Якусь класну. Так, тобі тепло в тій куртці, зебрика?
Так.
Тепло? Добре ж, хоч тепло. Хотіла знов бути остання, але кажу, йдемо, будемо щось бавитися вдома. Якісь зараз ігри класні придумаємо. Може, лего щось перескладаємо, будемо бавитися в лего. Може, будемо малювати.
Я хотіла дуже сильно магнітний конструктор.
Твою картину? Ну то є, зараз я дам магнітний конструктор. То пазли ті магнітні складати, та?
Ні, я хочу, щоб там було багато кубиків.
Ага. Мільйон.
Так.
Добре. А, ти вже навіть сама роззуваєшся. Ну, в хаті, в принципі, зараз ще тепло. Я не думаю, що впаде температура. Зараз навіть подивлюся, у нас ось тут то є 21,9. Ну, 22. Я просто в руки взяв. Так, ставлю сюди.
Ставимо в коридорі той термометр, бо тут якраз нейтральна полоса <laughs> між кімнатою і кухнею. Так, дістали ми, коротше, нічничка. Ну і Кароліна, відповідно, взяла собі того ліхтарика. У нас ось такий от нічничок. Все, у нас сьогодні дні будуть проходити отак в blackout. Зараз чекаємо на доцю і будемо щось бавитися. Я собі так подумав, що треба все-таки знайти ці стрічки і змонтувати їх десь тут вдома. Правда? Ось. Щоб хоч якесь світло було, бо нічник, в принципі, його достатньо хватає. І ліхтарика, але... Коротше, коли ти переміщаєшся, то є одне, а коли вас вдома вже троє, то кожен хоче бігати, так як Кароліна з ліхтариком. То що то за світомузика, га? <laughs> Бігає, тішиться. Так, нічничок нам потрібен буде?
Ні.
Так, я його сюди поставлю. Тут, дивися, різдвяна зірка. Ми тут час від часу бавимося в Новий рік, в Різдво, Миколая і в Кевіна. Яка тобі найбільша гра подобається в Лего, Каролінка?
Найбільше в Різдво подобається.
Різдво подобається, коли ми в Лего бавимося. Так, Кароліна буде театр тіней. Давай, я тобі представлю і будеш показувати всякі фігурки. Так, а ну відгадайте, що це за перша така фігурка. <laughs> Доця показує. М? Дивись, він навіть скаче. Бач? Ух. Побіг. <laughs> А що це? Це крокодил? <laughs> Я думав стрічку ліпити от по стіні, щоб воно світилось хоча б по одній. А от тепер думаю, може то купити якийсь проектор, щоб воно на стіні показувало якісь там фільми чи мультики.
Давай буду.
А це що в нас? <laughs> Вау, це лав! Так, доця каже, щоб я ще щось показав. Ну, давайте зараз. Так. Оп. Отак. Вов, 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 вов.
Доберман?
Та, доберман, тільки ти його <laughs> неправильно світиш. Вов, вов, вов. Я більше навіть не знаю, а що ще можна показати? Більше нічого.
Крокодила то ще.
А оце так. Отак. Хоп. Равлик. Поліз. <laughs> Так, ну все. Тато, тобі треба на руку світити. Отак. О, все, тебе теж равлик поліз.
Ми будемо бавитися замість одяга іграшки.
Та?
Угу.
І що будемо робити? Брати іграшки і що робити?
Ну, ти будеш казати ліво чи право, а Я буду, і ти мені будеш давати іграшки.
Ясно. Добре, давай, так зіграємо. М'які, так?
Так.
Лего не хочеш бавитися? Хочеш бавитися в м'які іграшки, добре? Так, але так, щоб ти не бачила, так?
Да.
Добре, де права, де ліва рука?
Ось ця право, а це ліво.
Праву. Та. Та. Так. Я вже виставив. Права іграшка чи ліва? Ліва. Добре. Я поки що не показую. Так, цю ти не обрала. Добре. Права іграшка або ліва?
Ліво.
Ліва. Так, права чи ліва?
Ліво.
Ай, забрала саму круту іграшку. Зараз тільки тихо не озвися, щоб вона не знала, хто ти. Там батарейки сіли. Вибирай.
Ліво.
Знов ліва. <laughs> Ліва чи права?
Ліво.
Добре. Ти будеш справа, ти будеш зліва. Хто?
Ліво.
Що, всі ліві?
Так.
Ой, то ти можеш програти? Хоча не знаю, як тут програти. Так, ти. Ні, і ти. Хто? Ліва, так?
Ліво.
Треба трошки міняти, то як? Як то так? Так, а що в нас тут лишилось? Так, у нас тут нічого. А, тепер обираєш серед Барбі, кого ти хочеш.
Ліво.
А красива це яка Барбі?
Фіолетово.
Добре. І так, у нас що тут ще є? А, тут є ж такі поломані, добре. Ліва чи права?
Ліво.
Окей. Так, ну тут одна іграшка лишиться, тому що вона одна. Там всередині чорненька, сіренька. Коротше, наші хомячки.
Ліво.
Та то що ліва чи права? Вона всього одна, бачиш? Можеш подивитися.
Ліво.
Та ні, можеш подивитися, остання іграшка лишилася. Ось така іграшка залишилася.
Угу.
Нікому не дісталася.
А яке в мене?
Оці твої. Вибирай і кажи, чи сподобалась, чи ні, ті, що ти обрала. Капібара сподобалась?
Ні.
Ні, кидай. Все. Так, Барбі русалка сподобалась? Ні. То все, що ти вибрала? Скатик.
Та.
Добре, скатик залишається. Пушін.
Та.
Добре.
Стіч?
Так.
Єдинорожок?
Так.
Це хто?
Славко.
<laughs> Сподобався?
Так.
Ну йди, Славко. І ще є цей. Фіолетовий єдинорожок.
Так.
Все тут? А, і ще о, і Майк Вазовський. Ні? Не подобається. На що ми його тримаємо, якщо вони тобі не подобаються? А що, Барбі ця не подобається? А ці іграшки це якби мої.
<gasps> Ну,
Ну все, все. Бач, ти не вгадала.
це ж моя улюблена Барбі.
Дивись.
А з якої вона була сторони?
З правої?
То тепер я буду право вибирати.
Ну, то треба було вгадувати, або ліва, або права. Дивися, ти обрала собі скільки твоїх любимих іграшок?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 іграшок обрала. Так.
І це моє улюблене.
Ну, а це ти не обрала. Тепер давай зсипай їх всіх докупи. Так, зсипаємо всіх докупи.
Тепер твоя черга.
Зараз. Тепер моя черга, я буду вибирати або ліва, або права. Ти праві відкладаєш сюди. Ті, що мені подобаються з цього боку, ті, що не подобаються з цього.
Добре.
Точніше, не так. Ті, що я обрав з тої сторони, справа, а ті, що я не обрав зліва, добре? А потім я подивлюся, скільки іграшок я зібрав твоїх любимих.
Угу. Угу.
Так, тепер прийшла моя черга. Ми дізнаємося, скільки іграшок я виберу тих, що Каролінка любить. Тому що у мене якби тут іграшок моїх любимих немає. Але ми дізнаємося, Каролінин... Хто більше назбирав, та?
Так.
Так. Добре, можеш поміняти, бо я побачив хтось з цієї сторони. <laughs> Тому це для мене не буде секрет. Можна вже обрати?
Так.
Добре, давай зліва. Ліву іграшку я хочу, кладеш її сюди. Ну, ту, що я вибрав. Ту, що не вибрав, туди викидаєш. Наступну. А ви можете навіть подивитися і дізнатися, хто там є. Бо мені взагалі нічого не видно, мені просто ліхтарик очі світить, і я вже нічого не бачу. <laughs> Просто бачу, як щось світиться. Ну що, можна обрати?
Так.
Права. Права іграшка сюди. Так, а ліва туди, так. Наступну. Так, інтересно, що ж там у нас буде в третьому раунді іграшок? Вже можна обрати?
Так.
Ну, давай, я обираю ліву. Можеш кидати її сюди, ліву, ту, що я обрав, а праву викидати. Все. Наступну готуй. Скажеш, коли вже будеш готова.
Можна.
Можна праву іграшку сюди, а ліву туди викидай, так.
Так, можна вже? Чи ще ні?
Можна.
Добре, давай праву сюди, а ліву туди. Коротше, в мене найбільше праві попадаються іграшки, тому ми зараз дізнаємося, хто був правий або лівий. <laughs> В кого більше іграшок попадається. Ну що? Зліва. Оцю вибираю, кладеш сюди, а праву перекидаєш туди. Я надіюся, що Кароліна там правильно то все складе. Що не буде кидати, якщо я вибираю ліву, то наліво, праву, то направо, а всі будуть скидатися сюди на оцю. А тут що? А ні, є кубка, добре, бо я думав, що там нічого я не обрав. Можна вибирати?
Угу.
Ліву іграшку кидати сюди, а праву туди. Скільки там ще іграшок залишилось? Багато?
Ну, не так багато.
Ну, давай, добре.
4.
Добре, 4. Значить, ще два рази мені, так? Давай. Наступну іграшку я обираю праву. Кидай сюди, а ліву туди викидай. І остання, та?
Так.
Добре, остання буде ліва. Ліву я вибираю, кладеш сюди, а праву викидаєш. Все, не треба.
І останнє.
І остання іграшка, то ту, що не війшла ні в яку колекцію. Можна вже навіть подивитися. А! Тоже той сирочок.
Угу.
<laughs> Та, ну, коротше, він нікому не дістався. Ну що ж, давайте подивимося, скільки іграшок твоїх любимих я обрав.
Так.
Давай. Тут вибрав практично всі ті самі іграшки, що і ти. Так, ти казала, що капібара тобі не подобається, так? Добре, то значить капібару ми кидаємо в смітник.
Ні.
<laughs> Добре, Бігпу подобається?
Так.
Є перша любима іграшка. Так, Барбі. А чого ця не подобається? Ця Барбі. Подобається. Лакі. Та. Киця. Киця. Єдинорожок. Подобається. Скатик. Твій любимий. Подобається і Hello Kitty. Подобається. Ну що, рахуй, скільки іграшок я обрав, чи в мене більше? Хто переміг?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7, так? А в тебе скільки було?
6.
То хто переміг?
Ти?
Я переміг. <laughs> Все, давай п'ятьорік. Yes! Сподобалась така гра?
Угу. А ми можемо ще з твердими іграшками.
Ой, то там твердих не так багато.
А давай так зробимо.
Та можем. Так, а всі ті м'які іграшки треба тоді складати. Тут навіть Барбі теж знаходиться в м'яких іграшках. Так, вона щось тут головою крутила, вертіла.
Складаємо іграшки.
Давай складаємо.
Бачиш, знайшли ж собі якісь заняття, щоб скоріше час пройшов. Так, на цей раз з твердих іграшок взяли цілу коробку тваринок. Зараз будемо дивитися, кого Каролінка обере з тваринок. Бо в неї є і улюблені тваринки, і, напевно, що і неулюблені. Я сам навіть не знаю. Мені самому цікаво, які тваринки улюблені для доці. Ну, зараз ми дізнаємося. Так, а ви потім теж можете написати, які ваші були улюблені тваринки в коментарях. Так, відкриваємо цей Secret Box. А в нас тут там мільйон мільярдів тваринок. Так, я вже поклав ліву і праву. Яку обираєш?
Ліву.
Ліву. Добре, ліву обрала, праву нам не треба, пішов. Так, ліва чи права?
Право.
Добре, навіть щось в тебе міняється нарешті. А то я думав, що все буде тільки ліве. Так, що?
Ліве.
Ліве, добре. Так, тепер ліва, права?
Право.
Добре. Я навіть роблю так швидко, що навіть ніхто нічого не бачить. Ліва чи права?
Ліво.
Добре, ліва. Так, ліва чи права?
Право.
Добре, права. Ліва нам не треба. Ух ти що. Тут дуже тяжкий вибір буде. Тут реально надскладний вибір. Ну давай.
Ліво.
Добре. Ліва так ліва. Так, тепер обирай.
Право.
Ха. Добре.
Можна навіть не показувати руку.
Та добре. Давай, кажи ліва, права.
Ліво.
Ліва. Добре. Так, наступне. Тяжкий вибір, та лівий.
Ліво.
Добре. Так, тепер. Ой, пішли маленькі.
Право.
Право? Добре, право. Ти що, її побачила чи що?
Ні.
Не бачила. Добре, тепер що?
Ліво.
Добре, ліва. Давай вибирай, тут щось буде дуже круте. Ну, чи ти вгадаєш, то прикольненьке.
Ліво.
Та-дам! Окей. Так, у нас лишилася знову, чуєш, одна тваринка. Може обертатися.
<laughs> Жабка. Все, ми жабку.
А які я вибрала?
Оці ти не вибрала. Ти обрала ось ці тваринки, та.
Оці я вибрала.
Так.
О, а це мої улюблені.
Що? Улюблені? Ну давай почнемо з першої. Ведмедик.
Зараз. О, ну я свою улюблену не вибрала. З якої вона була хоча б сторони?
Ну, з іншої. Не з тої ж ти обирала.
З правої?
Ну, я не знаю. Я вже не пам'ятаю. Можете написати в коментарях, стрикоза з якої сторони була.
І коник.
І коник. Шкода? Ну, давай подивимося, які тваринки ти обрала, ті ж ти любиш. Так, ведмедик.
Та.
Любиш. Добре. Гусочка.
Та.
Добре. О, жирафа.
Та.
Добре. Що, знову гуска? То була тоді качка. Це гуска.
Улюблена.
Добре. Що, ти качку не любиш, а гуску любиш?
Та.
Так? Ну добре. Муха.
Та.
Улюблена. Риба.
Та.
Риба карась. Так, а це в нас лев.
Та.
Король лев. З колекції.
Але він маленький.
Так, це у нас слоник.
Слон.
Що?
Ну, подобається.
Добре.
А знаєш що?
Корівка.
Мені всі тваринки тут подобаються.
Та?
Так.
Ну, добре. Я хоч покажу, які є овечка, тобі подобається.
Не треба.
Мавпа. Потім крокодил, скорпіон. Чекай, в мене ж тут під ногами, ти ж не бачила. <laughs> Є ще зайчик.
Угу.
Тобі тільки що не подобається качка?
Мені не подобається.
Мені сподобалася качка. Добре, тут ще є вовчик. Кароліні сподобався, жаба і дельфін. Все, оці всі сподобалися. Коротше, Кароліні все сподобалося, всі тваринки. Є тваринки, які тобі не подобаються.
Ні.
Крім качки.
Ні.
Ну, ти казала, що качка тобі не подобається.
Ні, подобається.
А чого я її відкинув?
Ну, мені подобається, тобі казала, що мені подобається. Давай, тепер моя черга.
Тепер я мушу обирати ті всі тварини. А я зараз кажу точно, які мені подобаються, які не подобаються. Бо в мене не всі є тут улюблені тварини, які мені подобаються.
А яка твоя улюблена? Я знаю, жирафа.
О, зараз дізнаємося, чи вона мені попадеться. Коротше, жирафа настільки моя улюблена тварина, що я її ніколи в житті не бачив. Взагалі, ні в зоопарках, ніде. Тільки по телевізорі, по тих всяких тіктоках, інстаграмах, рілсах. От. І дуже сильно хотів би поїхати на сафарі чи в якийсь із зоопарків, щоб можна було побачити нарешті в перший раз жирафу, бо я навіть не уявляю, наскільки вона велика, красива і тому подібне. А ще було, напевно, би захоплення, щоб її ще погодувати.
А що тобі подобається в жирафі? А що тобі Подобається.
Ну, вона класна, вона така оранжево-жовта, мені колір жовтий подобається. Плюс вона така велика, я навіть собі не можу представити, наскільки вона більша за людину. І вона взагалі така, як добра виглядає. Так, у нас останні тваринки. Давай виберу праву. Все, праву сюди, ліву туди. І ще якась тваринка має бути, яку остання, яку не обрав.
Остання.
Що у нас виходить? О, у нас була стрикоза поза грою.
Тобі повезло, в тебе попалася жираф.
Та?
Так.
Ура! У мене попалася жирафа.
Але оця пішла туди жирафа одна.
Ага, ну знаєш що, бо в нас аж три жирафи, то нам повезло. Ну, взагалі-то їх три, але в коробці зараз дві, тому що половина іграшок з кіндерів де зараз знаходяться?
В туалеті.
В туалеті, в ванні. Кароліна з ними купалася і вони там сушаться. Так, корівка моя любима. Жирафа моя любима. Це хто? Лев не подобається. Мавпа не подобається. О!
Світло!
Світло! Біжи, включи світло. Нарешті.
Ура!
Ура! Дивись, як вчасно.
Ура!
Світло появилося. Так, овечка мені не подобається. Рибка. Ну, риба теж ні. Це якісь. Ага, це раки, краби подобаються. Ведмідь ні, свиня ні, гуска ні, кінь ні, киця ні. Муха це якась як муха-цокотуха. Ні. Скорпіон. Ну, скорпіон прикольний. Добре, подобається. Жабка. Ква-ква-ква. Як думаєш, подобається чи ні?
Подобається.
Жабка і кролик. Кролик прикольний.
Подобається.
Коротше, дивися, а, і ще тут вовк. Вовчик ні, не подобається. Коротше, в мене, дивися, всього пару тваринок, які подобаються, але сама улюблена це в мене жирафа. Ура! <laughs> Жирафи мені попалися, це я щасливий. Тепер треба ставити все на зарядку і підзаряджатися, тому що невідомо, скільки тут буде ще світло, бо графіки вони то є, але вони такі плаваючі. А це мені взагалі не сильно подобається, бо хоча б минулого року графіки були, ти знав, 4 години є, 4 години нема.
Беремо по три улюбленця.
І так кожен день ти вже по графіку собі живеш. Ти знаєш, коли голову помити, коли під щось підзарядити, поїсти, помитися. А тут ти нічого не знаєш. Бо графік виставили, наприклад, вчора ввечері, сьогодні зранку він помінявся. Потім світла нема в обід, ти не знаєш, що вже там з графіком, бо в тебе немає інтернету. От так от. Коротше, добре, ми погнали бавитися в ті тваринки, їх треба поскладати.
Так.
Гра «Поскладай тваринки». Вам сподобалося, так що ставте лайкосики, напишіть, яка ваша любима тваринка.